Річниці з дня народження Лесі Українки присвячується.
Вже сон трава перецвітати стала, гуляє в світі молода весна, над тихим лесом знову залунала пісня соловейка голосна. Розбудила лісове озерце, над ним стару похилену вербу, сопілкою озвалася у серці, царівна розбудила лісову. То сині, то зелені мавки очі, квіти на весняному вбранні. Ти серце своє чисте дівоче, за співи ті віддала чарівні. І падали на трави літні роси, коли збирала зоряний вінок, зав'яли квіти в чорних довгих косах, і осінь починає свій танок. Холодний вітер гне вербову гілку, сльозами дощ осінній крапотить, давно вже не виспівує сопілка, а туга серце крає болить. Де взяти ті слова, що муку знали, кохання знали, зради гіркий біль, такі слова, що голос серцю дали, і душу дали мавці лісові.
О, не журися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно, чистим, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло. Легкий, пухкий попілець ляже, вернувшися в рідну землицю. Вкупі з водою там зростить вербицю, стане початком тоді мій кінець. Будуть приходити люди, вбогі й багаті, веселі й сумні, радощі й тугу нестимуть мені, їм промовляти душа моя буде. Я обізвуся до їх шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росами з вітів моїх. Я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав, ще як на провесні тут вигравав, мрії збираючи в гаю. Грай же, коханий, благаю! Ні, я жива, я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмира.